Сьогодні ми будемо встановлювати ось такий чудовий каркас, яка використовується фурнітура, як кажуть, розпаковка. Він ставиться ось сюди, на оцей ролик. Ось сюди ми поставимо ролик, там повинен десь бути міліметр два зазор. Тепер ми будемо виставляти направлення. Чим більше ми розведемо каретки, тим краще для воріт. Ця п'ята упирається в мій гусак нащельник. До нього будемо приварювати нашу улавлювач. Якщо ви прикладете листи на 4 самореза, воно тримати нічого не буде. В цьому відео ви побачите, як їх правильно встановлювати. Всім привіт! Ви на каналі Ворота своїми руками. З вами я, Олександр Паращенко. Сьогодні ми будемо встановлювати ось такий чудовий каркас. Каркас у нас 7-метровий, товщина балки 3,6 мм. Називається 7-3,6, у нас так називається в компанії він. Висота самих воріт — це стандарт 2 метра 1,5 сантиметра від нуля. Тобто от сюди от лягає профлист 1,80 м. Рівно 1,80 м. Берете, прикладаєте і просто шуруповертом прикручуєте і все. І вважайте, ворота у вас вже готові. Ну що ж, друзі, в цьому відео ви побачите, як їх правильно встановлювати, яка використовується фурнітура. І тут трошечки швелер косо залитий, там, ну, деякі нюанси є, і як це можна виправити. І все буде чудово, якщо ви зробите так, як я, у вас будуть робити ворота годами. Друзі, хочу вам сказати, що ви можете отримати сертифікат стоїмостю 500 гривень. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, з якого ви города, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Як кажуть, розпаковка. Це у нас стандарт, не господар. Чим відрізняється стандарт? Я вже в попередніх відео казав о том, що чим відрізняється стандарт від господаря. Це більш таки трошки дешевший варіант, господар більш дорогий. Чому він більш дорогий? Ролики ті самі ролики, каретки ці, вони ті самі. От зараз я достаю, вони йдуть ті самі. Це йде у нас скоба верхня підтримуюча, така ж сама, як і в господарі. Накатний ролик такий же самий, як і в господарі. Однаковий. А ось улавлюєш, бачите, верхній, тут нема роликів. В господарі є ролики. Но той комплект трошки дорожчий. Тому на різний вкус і на різний кошельок. Бачите, ролики. Ось другий ролик. Улавлювач нижній. Два підтримуючих резинових ролика. Задня заглушка і відбійник. Він ставиться ось сюди, на оцей ролик, ось сюди.
Все. Все чудово. Приступаємо до праці.
Что такое, блядь? Так, это удалить нахуй.
Запомни, студент, хто не работает, тот ест. Використовувати ось цей швелер нам дав замовник, так як не в рівні залили сам швелер, основу не в рівні залили. Не взяли ноля такого, як треба, то ми вимірили тому, що там треба 5 см піднімати хвост. То беремо цей швелер, тут 5,5, ну, я думаю, ми трохи сточимо і все буде добре. Друзі, ось ми відрізали кусочок швелера. Це буде наша така підкладка під наш ролик. Ось сюди ми поставимо ролик, приваримо, і він буде вже на підйомі. Тут 5,5 см. Зараз ми заміряємо, побачимо, підходить нам чи не підходить. Може, трошечки тут, трошечки зріжемо полочки і все буде підходити. Ну, я би ще б чуть-чуть спустив би. Ну, можна не спускати, бо ми можемо тут вирізати. Теж зразу підготавлюємо, глушимо і погрунтуємо. Ну ось, друзі, ми виставили наш гусак-нащельник. Скажімо, стовпчики це будуть розбиратися і перекладатися нові, ну, з нової цегли, то якраз воно не залежить від стовпчик, можна спокійно розібрати, ворота будуть стояти, ну і скласти назад також само стовпчик, і воно вже буде служити як направляюче для стовпчика. Друзі, коли ставите верхні підтримуючі ролики, то не забувайте о зазорі між воротьми та роликами. Там повинен десь бути міліметр два зазор.
Якщо ви помітили, з самого початку виставляли горизонт, тобто по горизонту. Ви знайшли горизонт, тобто виставили по горизонту, потім зробили наш гусак-нащельник, відрізали його по розміру, встановили. Тепер ми будемо виставляти направлення і також зразу будемо дивитися, щоб це направлення було і по вертикалі. Тобто тут ми виставили горизонт спочатку по рівню, потім ми встановили наш гусак-нащельник, тепер ми будемо виставляти направлення обов'язково, а потім зразу будемо дивитися наш, ну, і направлення, і вертикаль буде все в одній кучі виставлятися. Дивимося, щоб ось тут між балкою та нашим гусаком-нащельником був зазорчик міліметрів 8-10, більше не треба. І заодно виставляємо направлення. Вроді як виставили, зразу вертикаль підправили верхніми підтримуючими роликами. Зараз візьму улавлювач, піду там примірюсь, становиться наш улавлювач чи ні. Може, треба трошечки направлення змінити. Ось тут видно, що ми не чіпляємо цеглу. Бачите все? Ні. Тобто все добре, все буде. Брама буде стояти десь ось так. Тобто у нас все чудово, мені так подобається. Беремо зараз трошки відкриваємо десь, ну, наскільки можна, бо у нас же ж тут стоїть ролик до ролика, і пару раз так робимо, для того, щоб викатався той ролик, щоб став в своє місце. Чим більше ми розведемо каретки, тим краще для воріт. Тому я і стараюсь розводити найбільше. Не робіть так, що хвостовик є хороший, а каретку ставлять тут. Це неправильно. Треба її чим далі розводити, тим краще. Є можливість далі відвести, одводьте далі, наскільки можна. Ми вже виставили, прокатали, тепер можемо прихватити. А коли ми все спочатку прихватимо, виставляємо повністю ворота. Якщо все добре, потім стали, обварили, те, забрали гроші і поїхали. А ця п'ята упирається в мій гусак нащельник, то я хочу зрізати трохи, ну, тут трохи п'ятки і якраз двину.
Якщо щось подвинули ролик, то обов'язково треба ось так відкрити та закрити, щоб ролик став в своє місце. Зараз просверлюємо отвори для того, щоб прикріпити наш вот этот нащельник до цегли, бо до нього будемо приварювати наші улавлювачі. Прихватив я нижній улавлювач. Зараз прикрутимо на три дюбеля. Буду використовувати дюбель, бо це цегла. Тут краще використовувати пластиковий дюбель, ніж анкерний болт. Бо анкерний болт, він гарно там, де повнотіле. Якщо це повнотіле, то ми може будемо, якщо пустотіле, то краще дюбель. Перед зашивкою, як зашивати правильно, щоб потім не було ніяких проблем, що ворота просіли чи ще щось, то я всім раджу робити ось так. Ось так, як вони зараз стоять, категорично заборонено їх зашивати. Чому? Бо вони не стоять на подножці раз. І якщо ви будете грузити на них вагу, тобто лісти свої, вони теж мають вагу, вони не такі легкі. Вони будуть так от просідати далі і далі буде просідати. Чим більше ви нагрузите, тим більше воно там просяде. Як правильно зашивати? Обов'язково треба закрити ворота повністю. Підкласти туди ще під ролик міліметрів 8, тобто отак от приподняти ворота і підкласти туди. Міліметрів 8-10.
Приблизно. Потім ви одіваєте увесь профлист, який вам треба, обкручуєте скільки можете. Ну, дійсно, ви ж тут не закрутите, бо вам стовпчик мішає. Тобто там вже таке діло. А все, що могли, закрутили, кожен саморез чи кожну закльопку, хто як, хто на закльопки, хто на саморези, закручуєте повністю. Після того тільки виймаєте ту підкладку, яку ви там підклали. І після того тільки можна рухати ворота. Якщо ви прикладете листи на 4 самореза, воно тримати нічого не буде. Воно також саме просяде. Тобто спочатку все обкручуєте, а потім виймаєте підкладку. І у вас все буде добре і гарно працювати. Ніяких не буде помилок. Ой, як чудово ходять. Як прям як шкаф-купе, не треба нічого, взагалі не тримає. І поїхало. До речі, ми завершили нашу працю, завершили встановлення даного каркасу. Каркас, нагадую вам, у нас 7-метровий, 7 балка товщиною 3,6. Дуже-дуже хороший каркас. Ну а на сьогодні все. Зустрінемося на новому монтажі.